Макс, привіт! Я тобі задавав питання, як вважаєш, чи варто мені припинити спілкуватися з дівчатами на рік, займатися саморозвитком, кар'єрою? Для мене зваблення стало наркотиком, я тільки цим і займаюсь і про це думаю. Завжди впадаю в крайнощі. Твоя думка для мене авторитетна, сам на це наважитись не можу. То що скажеш робити? Дякую. Так що ти хочеш, незрозуміло. Ти хочеш е- на рік перестати спілкуватися з дівчатами, мета яка? Ходити в спортзал? Для чого? Ну, що тобі це дасть? Ну, тобто, ти кажеш, я тоді буду більш підкачаний чи що? Зайнятися саморозвитком? Це красиве слово, але саморозвиток, він все ж таки йде в якомусь направленні. Яка твоя мета, яка ціль? Якщо ти, наприклад, скажеш, що я дуже хочу придбати собі, там, не знаю, трьохкімнатну квартиру у Києві. Я розумію, що для цієї мети я не можу, ну, якщо я хочу до, досягнути цієї мети, я не можу постійно знайомитися з дівчатами, ходити на побачення, витрачати на це гроші, витрачати на це час, концентруватись на цьому. Мені треба їбашити, тому що моя головна мета на даний момент – це заробити там на квартиру. Є головна мета. Ну, тоді я скажу тобі, ну так, виглядає так, що для такої мети тобі, ну не те, щоб там обов'язково повністю е, припинити спілкуватися з дівчатами, але це у тебе повинно бути, ну, десь там на якомусь третьому, п'ятому місці. Яка твоя мета, взагалі не зрозуміла. Я це питаю не просто так. Якщо ти сам не розумієш своєї мети, то ти не зможеш рік не спілкуватися з дівчатами. Ти не зможеш рік ходити там, займатися саморозвитком, що б ти не називав цим словом. Тиждень-два пройде, і ти, не розуміючи сам, навіщо ти це робиш, не розуміючи, яка твоя мета, знов почнеш робити те, що тобі просто хочеться, те, що тобі зручно. Це як, ну, давай зі схудненням, наприклад, хай буде так. Якщо людина розуміє, навіщо він хоче схуднути, чи накачатись, наприклад, він це робить. Якщо людина не розуміє, навіщо йому, ну тиждень, ну два побув на дієті, а потім такий, да похуй. І знову зажор. Аналогія приблизно така сама.